І знову добрий ранок. Мене звати Олексій, ви на кама- на каналі Puhach Team. Ми сьогодні знаходимось на ЧЕМПІОНАТІ СВІТУ з FREE STYLE METHOD FEEDER ловлі. Місто Куллера, якщо найближче велике. А так то взагалі Форталені. Е, <clears throat> нагадаю вам, що чемпіонат світу проходить на ось такому, на такій річці. Вона дуже різна, я б сказав би. Тут близько п'ятдесяти метрів. Вчора ми стояли на три бокси далі. Результат був у нас не найкращий. Дивіться, яке сонечко гарне. Ось. Сьогодні тут будуть багато хто з цікавих, тому перевіримо, як відпрацюють вони. Зараз ми бачимо команду Англії, вигружаються. На мій погляд, достатньо серйозна в них підготовка. Дивіться, у них півбуса енергетиків, водички, купа всього. Вони приїхали на чотирьох автомобілях, бачу п'ять, сім, дев'ять, десять, одинадцять, близько дванадцяти людей, при тому, що спортсменів виключно чотири. Чотири людини будуть ловити, всі інші будуть допомагати, консультувати або спостерігати за сусідами. Ось другий бокс, в якому вчора сиділи румуни. Перший бокс німців я вже пройшов. І просто прогуляємось поки що далі, тому що немає ще майже ніяких команд. Це достатньо дивно, тому що вчора в такий час вже всі були на місці. Старт, вхід в сектор в нас о восьмій ранку, о дев'ять п'ятдесят в нас буде корм і о десятій старт лову. Якось так. В дану пору року погода в Іспанії достатньо цікава. Ну, вона, звичайно, завжди сонячна. п'ятдесят на п'ятдесят по вітру. Ось. Але в плані температури вона така істотна. Ну, тобто, дивіться, зараз в нас вісім ранку. Я в спортивному костюмі Карпро, який такий, ну, достатньо тепленький, ви знаєте. Ось. Побачите, що буде через три години. Я буду в шортах, футболці і буде дуже спекотно. Хоча, ну да, да. Бачимо в англійців високу організацію, тому що е, тупо тренер зібрав всю команду і проходить якась нарада перед стартова, перед тим, як розкладатися. Це достатньо прикольно. Щось достатньо непогано горить. Вчора також горіло, це може у них така звичайна практика.
Моя сьогоднішня зона стає все цікавішою. За моєю спиною, ви бачите, приїхала збірна Польщі. Ось. Побачимо, що хто, хто ще приїде. Ну, взагалі в нас є е, списки, хто повинен бути в моїй зоні, але я їх не дивився. В цілому великого сенсу немає. Типу, в нас є план, ми знаємо, за ким треба дивитись і на що треба звертати увагу, тому працюємо. Четвертий бокс. Дуже похоже на пельчик. Ще один пельчик. І, походу, сипуха. Але, можливо, пельчик. Кукурузу дуже мало. Англійця якась зелена прикормка. Зелена, прям зелена. Як матча. Так, ще один англієць. Тут в нього такий ж світлий пенець. Крупна фракція. Щось, щось. Щось зелене колопуцькають. Враховуючи те, що я реаліст, коли я їхав координатором в Іспанію на чемпіонат світу, я, звичайно, що не думав, що тут ми просто будемо їсти хамон, пити вино і насолоджуватись сонечком. Але насправді я навіть е, на відсотків п'ятдесят не очікував рівень е, складнощі задачі цієї. Тому що е, я приїжджаю в зону о восьмій ранку, старт рибалки о десятій, а фініш о п'ятнадцятій. Тобто, виходить так, що сім годин ти знаходишся на водоймі, ти постійно ходиш між зонами, постійно, ну як між зонами, між боксами, слідкуєш, хто що робить. Ну, тобто ти не ходиш реально за день дуже багато кілометрів, тому що моя от сьогодні зона відповідальності приблизно довжиною, мабуть, метрів шістсот. І я тільки, ще старту не було навіть, а я вже разів п'ять туди-сюди сходив для того, щоб попереписувати сектори. Ну, багато чого, багато різної роботи. Тому не все так просто. Ну і, звичайно, ще плюс треба сюди включити те, що ми дуже рано прокидаємось. Вчора я навіть не встиг домонтувати відео, тому що наші наради після того, як ми приїхали додому, наша нарада закінчилась десь приблизно в одинадцять. Так, у нас був певний час на відпочинок, ми сходили на море. Море дуже холодне, трошки скупнулись, повечеряли. Ось, і після цього десь близько двох з половиною годин ми спілкувались на тему стратегій наших сусідів, на тему стратегій наших, що нам треба міняти і на що звертати увагу.
Great. Це якась магія, але англічани після першої тихої години провели нараду і протягом п'яти хвилин спіймали дві риби в різних секторах.
V A R, wasn't it, Tom? Tom.
Якщо чесно, я в повному шоці. Англічани стартанули, а, годину сиділи, нічого не відбувалось. Рівно в одинадцять нуль нуль всіх зібрав головний тренер. Вони провели п'ятихвилинну нараду. Деякі спортсмени змінили трошечки дистанцію, буквально подвинулись на декілька метрів назад, тобто ближче до себе. Е, всі додали якусь сипуху невідому собі в, в метод. І за п'ять хвилин три риби. Дві на одного спортсмена і одна на шию іншого. Організація англічан просто космічного рівня, з цього варто сто відсотків брати приклад. Можливо, маємо першу рибку у чехів. Зараз подивимось. Взяв. Не крупна, але є. На екрані у нас пан Віталій Квас, стісняшка, який прямо... А я думав, вже рибу тащить. А він вирішив перезакинутися. Перезакид.
Кожні десять хвилин.
Ого, темпуєте?
Йдіть, покажу, як треба забивати.
Опа, це ексклюзив.
Міняємо гачочок. Ловили перед цим на попапчик. Тепер ставимо гачок з білими опаришами. На гачку п'ять опаришей. Годівничку перед цим добре продуваємо, сушимо. За зарані заготовлений білий опариш клеєний. Робимо такий кружочок. Забив, да, забиваємо годівничку.
Сердельку, да?
Получається так, за счет того, що він клеєний, він не випадає. Ловимо ми з-під протилежного берегу в так званих коридорчиках. Від цього залежить, як швидко пройде клювання. Треба закидувати як можна ближче до краю камиша.
Шановні, я хочу сказати одну важливу річ. Кожне відео я знімаю, ну, звичайно, що самостійно. Монтую я його на телефоні в той час, коли дуже втомлений, або дуже пізно, або взагалі сиджу в турі і слідкую за нашими конкурентами. Це достатньо важко, трудозатратно, тому прошу вас обов'язково поставити лайк, підтримати це відео, по можливості написати коментар і підписатися. Дякую. Як ви бачите, в цій зоні бути шпіоном достатньо важко, тому що далеко до спортсменів. Зараз коротеньке інтерв'ю візьмемо у Миколи Солодовника. Зараз він нам розкаже, як він сьогодні надубасив купу карасів.
Привіт, привіт. Всім привіт. Да, сьогодні день кращий, ніж перше тренування. Сьогодні кожен спортсмен хоч потримав рибу, відчув її, підібрали якісь насадки та прикормки, по дистанціям пройшлися. Трошки настрій піднявся. Але все ж таки водойма показує те, що вона зовсім непредсказуєма і знову половина команд з нулем. Тобто це не, не якість спортсмена, це ну, водойма такі сюрпризи преподносить. Тому, знаєш, такі сильні ілюзії ставити не треба. Треба вірити в команду, вірити в нас, ми все вміємо закидувати, ми технічні, ми швидкі. Але водойма не дає реалізувати це навики всі спортсмени. Тому дещо трішки досадно, але ми працюємо та віримо. Це єдине, що нам залишається.
Два коротких запитання. Чим сьогоднішнє тренування відрізняється від вчорашнього і чим відрізняється зона?
Зона відрізняється, по-перше, дистанціями. Тут трішки тихіше і менша дистанція. Ми сьогодні вже дуже влучно попадаємо в точечки, вибираємо собі камишики, прогалини і можемо чітко все туди закинути. Ну і те, що в цій зоні більше риби, тому що принаймні там через одного, через два спортсмена є контакти з рибою. Вчора на шістсот метрів риби не було.
Угу. Стратегія твоя змінилася від вчорашнього дня?
Ну так, звісно, ми трішки поміняли, ви ж координаторський штаб дивилися, сукупність всіх факторів проаналізували і те, що внесли зміни в свою роботу, і зараз завдяки загальним зусиллям трішки покращилася ситуація.
Супер. Друзі, з нами основний координатор Михайло Рогожніков. І зараз ми задамо йому декілька запитань. Отже, запитання перше. Взагалі, як настрій команди, як робота координаторів впливає на стратегію, що змінилось у другому дні по відношенню з попереднім, і що ти можеш взагалі цікавого розповісти?
Дуже багато питань. Ну, настрій, як завжди, у команди бойовий. Всі е, сподіваються дуже гарно виступити і зайняти як мінімум призові місця. Ну, а там е, тури покажуть. Е, Координатори зараз е, збирають інформацію по зонам, е, як е, веде себе риба, на що ловлять команди. Бо є деякі відмінності від того, що було місяць назад е, на Iberian Masters. І є вже відмінності між днями. Вчора було риби в цих зонах трошки більше, сьогодні риби трошки менше. Що буде завтра, будемо дивитись, бо на цю рибу впливає і погода, і активність спортсменів.
Що сьогодні змінилось в погоді по відношенню до вчора?
Сьогодні більш сонячно, менше дує вітер, ніж вчора. Ось, і може це якось на рибу вплинуло. Але сьогодні тут, ну, в рази риби менше в уловах.
Що цікавого, що можеш розповісти?
Ну, цікаво, цікаво було вчора, що е, бачили е, таку тему, е, яку зазвичай використовують в класиці, це нарізка опариша. Е, німецька команда намагалася таким чином приманити рибу.
Це дало результат?
Е, це їм дуже не допомогло, от, але будемо... І вони, і ми, і всі спортсмени шукають якісь фішки, які допоможуть е, спіймати більше риби.
Супер, дякую.
Не знаю, пришел, у него две поклевки сразу.
Карасик.
Такий хороший, солоденький.
<laughs> Заберемо на жереху?
Ні. Все відпускаємо.
Чого? <laughs> Ну ладно, давай. Наступного заберемо.
Добре.
Ну і після рибалочки обов'язково відпускаємо рибку.
Ото карасики.
Да. Українці, українські справжні. На салко. <laughs>
Та ти що?